Ciao! Привіт! Вітаю тебе на твоєму новому уроці італійської. Benvenuto alla tua nuova lezione di italiano. Lezione otto. Numeri. Так, я буду все більше звертатися до тебе італійською мовою, адже ти вже на восьмому уроці. Сьогоднішня фонетична практика стосується літери Z, а решту уроку я присвятила цифрам від нуля до ста. Також я навчу тебе просити і давати номер телефону. Бажаю тобі гарного уроку! Buona lezione!
Фонетика. Літера Z. Літера Z може вимовлятися як дзвінка дз або як глуха ц. Розглянемо, коли ця літера вимовляється як дз. По-перше, на початку слова ripeti, zero, zebra, zucca, zio. Або у суфіксі izzare, наприклад, realizzare, analizzare. А зараз розглянемо, коли ж дзета вимовляється як глуха ц. По-перше, у середині слова piazza, pizza, grazie, pazienza, а також у суфіксі zione, наприклад, lezione, colazione. А зараз твоя практика. Leggi. Читай, будь ласка, ці слова. Площа, комар, станція, цар, цукіні, рюкзак, переклад, мідії, цукор та гарбуз. Став на паузу, як завжди, і коли ти закінчиш читати, перевір себе. А зараз перевір, чи ти правильно прочитав ці слова. Piazza, zanzara, stazione, zar, zucchina, zaino, traduzione, cozze, zucchero, zucca. Molto bene, дуже добре. А зараз ми вивчимо цифри. Приготуйся повторювати разом зі мною. Zero, uno, una, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci. А зараз рахуємо від одинадцяти до двадцяти. Undici, dodici, tredici, quattordici, quindici, sedici, diciassette, diciotto, diciannove, venti. Зверни увагу, що суфікс «dici» переходить наперед слова у цифрах сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять. А зараз пограємо з цифрами. Giochiamo! Згадаємо уроки математики десь першого класу і зробимо деякі вправи. два, due, плюс più три, tre, дорівнює fa п'ять, cinque. due più tre fa cinque. А зараз твоя відповідь. quattro più sei fa quanto? Скільки? Ecco la risposta corretta. quattro più sei fa dieci. sette più otto fa quanto? La tua risposta, твоя відповідь. sette più otto fa quindici. nove più due fa скільки? Quanto? nove più due fa undici. cinque più dieci fa quanto? cinque più dieci fa quindici. Molto bene, bravissimo, bravissima. А зараз продовжуємо вивчати цифри від двадцяти одного до тридцяти. Повинна сказати тобі, що вивчити цифри від двадцяти дуже просто. Якщо ти вже вивчив або вивчила цифри від одного до двадцяти всі інші цифри складаються, як і в українській мові. двадцять один, двадцять два, двадцять три і так далі. Треба звернути увагу тільки на цифри, які закінчуються на один та вісім. У цих цифрах втрачається одна голосна. Подивись, як італійською двадцять один. Не ventuno, а ventuno. А двадцять вісім не ventotto, а ventotto. Це спрощення важливе для фонетичної гармонії. Тож, рахуємо від двадцяти одного до тридцяти. Разом. Insieme. Ventuno, ventidue, ventitré, ventiquattro, venticinque, ventisei, ventisette, ventotto, ventinove, trenta. Як бачиш, цифри пишуться разом. двадцять один, двадцять два і так далі – це одне слово. Перейдемо до цифр від тридцяти одного до сорока. Разом, insieme. Trentuno, trentadue, trentatré, trentaquattro, trentacinque, trentasei, trentasette, trentotto, trentanove, quaranta. Molto bene. Da quarantuno a cinquanta, від сорока одного до п'ятдесяти. Quarantuno, quarantadue, quarantatré, quarantaquattro, quarantacinque, quarantasei, quarantasette, quarantotto, quarantanove, cinquanta. Bravo! Da cinquantuno a sessanta. Cinquantuno, cinquantadue, cinquantatré, cinquantaquattro, cinquantacinque, cinquantasei, cinquantasette, cinquantotto, cinquantanove, sessanta. Da sessantuno a settanta. Sessantuno, sessantadue, sessantatré, sessantaquattro, sessantacinque, sessantasei, sessantasette, sessantotto, sessantanove, settanta. Як бачиш, цифри sessanta і settanta, шістдесят і сімдесят, відрізняються тільки подвійною S та подвійною T. Вимовляй дуже чітко ці подвійні приголосні. Da settantuno a ottanta. settantuno, settantadue, settantatré, settantaquattro, settantacinque, settantasei, settantasette, settantotto, settantanove, ottanta. Da ottantuno a novanta. ottantuno, ottantadue, ottantatré, ottantaquattro, ottantacinque, ottantasei, ottantasette, ottantotto, ottantanove, novanta. Da novantuno a cento. novantuno, novantadue, novantatré, novantaquattro, novantacinque, novantasei, novantasette, novantotto, novantanove, cento. Molto bene, bravissimo, bravissima. А зараз спробуємо прочитати ці цифри італійською. Ти можеш повернутися назад та записати основні цифри. Або ти можеш відкрити перед собою файл, у якому ти бачиш всі цифри, і спробувати знайти правильну цифру. Тож, поїхали. Leggi il numero in italiano. Прочитай цифру італійською. Як завжди, ти можеш натиснути на стоп, відповісти і потім прослухати правильну відповідь. trentasei. Leggi il numero in italiano. quarantacinque. Leggi il numero in italiano. novantasette. Leggi il numero in italiano. ventuno. Leggi il numero in italiano.
Centosessantotto. Як бачиш, навіть така довга цифра, як сто шістдесят вісім, пишеться одним словом centosessantotto і вимовляється достатньо швидко. На наступному уроці ми зробимо з тобою невеличкий диктант. Тоді ти попрактикуєшся у сприйманні цих цифр на слух. А зараз ми перейдемо до наступної лексичної теми. Що ж, після того, як ти вивчиш добре цифри, ти вже можеш використовувати їх, наприклад, для того, щоб попросити або дати твій номер телефону. Отже, сьогодні я навчу тебе, як попросити номер телефону. На «ти» ти можеш звернутися таким чином. Mi dai il tuo numero di telefono або Mi dai il tuo numero di cellulare? Ти мені даси твій номер телефону? Слово cellulare використовується тільки у значенні мобільного телефону. Наступна фраза Dammi il tuo numero. Дай мені твій номер. Qual è il tuo numero? Який твій номер? Posso avere il tuo numero? Я можу отримати або мати твій номер. Якщо ти звертаєшся на ви, тоді фрази трошки змінюються. Mi dia il suo numero di telefono, per favore. Дайте мені ваш номер телефону, будь ласка. Qual è il suo numero? Який ваш номер? Posso avere il suo numero? Я можу отримати, мати ваш номер. Як ти можеш дати свій номер телефону? Ось фрази. Ecco il mio numero di telefono або Ecco il mio numero di cellulare. Ось мій номер телефону або мій номер мобільного телефону. Segna il mio numero. Запиши мій номер. Il mio numero è. Мій номер, і потім ти можеш продиктувати свій номер телефону. Тож, спочатку йде міжнародний код. Prefisso internazionale. Звісно, якщо ви знаходитесь в одній країні, не треба його давати. Потім йде код оператора prefisso operatore. І потім сам номер, resto del numero. Отже, італійці читають номер телефону таким чином. Più trentanove tre tre nove tre sei zero quattro quattro otto zero. Тобто вони диктують номер телефону цифра за цифрою. А зараз скажи, будь ласка, який твій номер телефону? Il mio numero di telefono è. Запиши цю фразу і запиши у зошиті свій номер телефону як цифрами, так і словами. Таким чином ти вже готовий для того, щоб поділитися їм з італійцями.
Complimenti! Questi applausi sono per te. Вітаю, ці оплески для тебе, як завжди. Bravissimo, bravissima! A presto! До наступної зустрічі! Ciao! Бувай!